У Росії полум'яний бум. Низку регіонів окутали пожежі, які тривають уже кілька днів. Посилюють їх поширення сильний вітер та нашестя безпілотників. Вони цієї ночі попрацювали на славу. Майже два десятка таких фіксували у семи областях федерації. Які наслідки, побачите за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Зараз є нагода підписатися на нас та поставити вже вподобайку. Тепер усі деталі. Ударна нічка вдалась у росіян. двадцять дев'ять українських дронів над семи регіонами Р Ф знищено цієї ночі. У російському Мінвбивства уточнили: п'ятнадцять Б П Л А збиті над територією Брянської області, п'ять над Курською, чотири над Смоленською, два над Орловською, по одному над територіями Білгородської, Калузької та Ростовської областей. Наприклад, губернатор Смоленської області повідомив, що відбивала атаку в Рославському та Смоленському районах. За його словами, внаслідок падіння уламків на землю постраждалих та руйнувань немає. Але фото звідти, що бачите ви зараз, доказує абсолютно протилежне. Є також відео від очевидців.
Вот такую я видел. Летит вон она, туда пошла. Сбили, походу.
Серед гастрольного туру бавовни місце, де полюбляють вибухове дійство – Бєлгород. Місцеві медіа повідомили про удар по селу Вознесенівка, де два дрони здетонували на території приватного домоволодіння. Пошкоджені кілька будинків, вибиті вікна, а в селі Муром горіла трава. Загорілись також два приватні будинки, пошкоджено покрівлю житлового будинку. Повністю згоріло десять господарських будівель. Пожежу гасять досі. Зранку відбулось афтерпаті. Ще один безпілотник нібито збили у небі над Білгородщиною. Ростов не міг заснути, бо Б П Л А теж збивав. Близько опівночі на заході регіону була знищена ціль. Якщо вірити локальним ЗМІ, то обійшлося без наслідків. За даними речника Української добровольчої армії, палає не лише в регіонах, що є у звіті Міноборони Р Ф.
Палає на Смоленщині. Там працювала, начебто працювала аналоговнєт система П П О по українських безпілотниках. Все, як завжди, збили. Але пожежа на землі триває. Який об'єкт було уражено, дізнаємося трошки пізніше. Воронезька область, але це вже карма, палають ліси.
Тепер детальніше щодо цих пожеж. Зазначу, загасити вогонь не можуть досі. Зараз ви бачите, як палає в Шебекінському окрузі Білгородської області. Вогонь уже дійшов до приватних будинків. У губернатора Гладкова біполярка. Не може визначитися, чи то горить від влучань, чи то просто загорілася суха підстилка. Через обмеження видимості та сильне задимлення тимчасово перекрили кілька автошляхів. Працюють п'ять пожежних розрахунків та залучено шість одиниць техніки. А це ви бачите, як палає у Воронезькій області. Просто погляньте, як вогонь здіймається вище самих дерев. Заявлено про згорілих три будинки місцевих туземців.
В свою чергу втомлюється від пожеж металургійна промисловість Р Ф. Крім того, що її виробництво цього року скоротилось, добити й так невисокі показники вирішив вогонь. Від вибуху загорівся завод в Нижньому Тагілі. А поки Росії варто готуватися до нової бавовни. Київ передав США та Великій Британії список цілей на території Росії, за якими хотіла б завдавати ударів далекобійними ракетами. Про це повідомляє Reuters із посиланням на європейські дипломатичні джерела. Серед цілей, які українські військові хочуть уразити – командні центри, склади палива та зброї, а також місця зосередження живої сили армії Р Ф. Українські військові спочатку хотіли використовувати поставлені США далекобійні ракети «Атакамс» для ударів по російських аеродромах. Однак більшість літаків, що скидають на Україну авіабомби, знаходяться за межами досяжності ракет «Атакамс». Деякі чиновники США вважають, що використання далекобійних ракет не зможе значно змінити перебіг війни і зазначають, що «Атакамс» дорогі, а їхня кількість для України обмежена. Військове керівництво хотіло б використовувати також британські та французькі аналоги. На деякі з них погодження від США не потрібне, стверджують журналісти. Тим часом німецький канцлер заявив, що не дасть Україні змогу бити по Росії німецькою зброєю, навіть якщо інші країни дадуть такі дозволи. Раніше була ймовірність, що канцлера дотиснуть надати Києву німецький «Таурус». З Великої Британії лунають заклики зробити протилежне. Борис Джонсон та інші екс-міністри закликали прем'єра Великої Британії дати Україні дозвіл на удари далекобійними ракетами Storm Shadow по Росії навіть без підтримки США. Далі цитую. Немає жодних мислимих підстав для затримки. Єдина людина, яка боїться ескалації, це Путін. І кожен день, що минає, це втрачена можливість врятувати життя та добитися справедливого завершення цієї війни, заявив Джонсон. Цікаво, що британська газета «Гардіан» повідомила про те, що дозвіл бити вглиб Р Ф США та Об'єднане Королівство вже надали. Проте таємно. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на припинення повномасштабної війни, пишуть журналісти. Хоча тут варто додати, що інформація про це в різних західних медіа досі різниться. Що може змінити по полю бою дане рішення союзників? Відповіді на це питання чекаємо від вас унизу під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ще побачимось. На зустрічі Байдена та Стармера не було ухвалено рішення про удари по Росії далекобійними ракетами. Про таке стверджує британське видання The Telegraph. Як зазначили журналісти з Туманного Альбіону, виходячи з Білого дому, прем'єр Британії сказав, що зустріч не була присвячена конкретному рішенню щодо Storm Shadow. У нас була довга та продуктивна дискусія з цілої низки проблем, у тому числі щодо України. Як і слід було очікувати, Близькому Сходу та Індо-Тихоокеанському регіону ми стратегічно говорили про тактичні рішення, сказав Стармер.
Водночас Байден заявив, що ця тема обговорювалася між лідерами та їхніми командами. При цьому видання з посиланням на джерела пише, що розгортання ракет має бути частиною ширшого плану, спрямованого на спробу покласти край повномасштабній війні. Та що так зупиняє наших партнерів надати таку можливість Україні? Як повідомляє Рейтерс із посиланням на Герхарда Мангота, фахівця з безпеки в університеті Інсбрука в Австралії, якщо ракетні обмеження буде знято, основний тягар військової відповіді Москви понесе Київ. Україна відчує нову хвилю обстрілів. До того ж, Росія розпочне нові з часів ес ер ес ер ядерні випробовування. Цитую. Росіяни могли провести ядерне випробовування. Вони зробили всі необхідні приготування. Вони могли б підірвати тактичну ядерну зброю десь на сході країни, просто щоб продемонструвати, що серйозно налаштовані, коли кажуть, що ми зрештою вдамося до ядерної зброї, сказав експерт. Забуксував у цьому питанні німецький канцлер. Шольц вкотре відмовився відправляти Україні далекобійні ракети «Таурус». Ось його заява. Німеччина прийняла чітке рішення про те, що ми робитимемо і чого не робитимемо. Це рішення не зміниться, сказав він. Хоча російське керівництво переконане, що рішення щодо ударів вглиб Росії на Заході вже прийняте. Про таке заявив заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков. У зв'язку з чим він закликав союзників України зважати тяжкість наслідків їхніх безповідальних дій. Його заява виглядала щось на кшталт хрущовської Кузькиної матері. Я процитую. Решение такое есть. Все карт-бланши и индульгенции киевским клиентам выписаны, поэтому мы готовы ко всему, и мы будем реагировать так, чтобы мало не показалось. И, в принципе, здесь есть элемент серьезного риска, потому что противник в Вашингтоне, в Лондоне недооценивают степень опасности той игры, которую они продолжают вести, пригрозив Рябков. До цього з вуст Небензі лунали якісь істеричні заяви в ООН. Каже, що дозвіл Україні на далекобійні удари по території ер еф означатиме пряму війну НАТО з Росією, заявив на Раді безпеки ООН постпред ер еф Небензя.
Если решение о снятии ограничений действительно принято или будет принято, это будет означать, что с этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией. В этом случае мы, разумеется, будем вынуждены принимать соответствующие решения со всеми вытекающими из них для западных агрессоров последствиями.
Дещо схожу заяву викотив до цього диктатор Путін. Він вважатиме це рішення прямою участю Заходу у війні.
Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет.
Тоді виникає логічне питання: а удари по українським територіям, які окупувала Росія, не рахуються, чи Кремль їх вже вивів із складу ер еф? До речі, Байден відреагував на ці випади Путіна.
I don't think much about Vladimir Putin.
В Офісі президента поки що не поспішають з висновками навколо цієї ситуації. Наприклад, радник Єрмака Михайло Подоляк вважає, що Україна отримає дозвіл на далекобійні удари по Р Ф. Це рішення буде у відповідь на отримання Росією іранських балістичних ракет.
Как только это стало понятно, что Иран, ну вот, по крайней мере, американские лица об этом говорят, официальные лица говорят об этом, очевидно возникает вопрос, что делать с пусковыми установками, которые будут находиться на определенном расстоянии на территории Российской Федерации. Соответственно, удары должны наноситься. Плюс места концентрации этих ракет, не только ракет, а еще и других э, логистических центров, которые будут на определенном расстоянии.
В західних медіа подейкують, що Україні все ж дадуть змогу бити по Р Ф британськими Storm Shadow чи французькими прототипами, а американці свою заборону поки залишать у силі. Тож, що можна вразити на території Росії ракетами з Лондона? Давайте дивитись. Судячи з публікацій в американській пресі, у Байдена обговорюють можливість розширити зону допустимого застосування західної зброї по Р Ф для ударів у відповідь по російських атаках, що скоріше вкладається у логіку радіусу до двохсот п'ятдесяти, ніж до п'ятисот шістдесяти кілометрів. За базовий сценарій можна ухвалити, що Україна отримає право на удари менш далекобійною експортною версією Storm Shadow, тобто до гіпотетичної зони їх поразки потраплять такі великі міста Р Ф, як Воронеж, Липецьк, Ростов-на-Дону, Орел, Брянськ і Курськ. Але у ЗМІ окреслили обмежуючі фактори при завданні ударів вглиб Р Ф. Перше – це складнощі при запуску. Для цього потрібно підвести авіацію до кордону на максимально близьку відстань. Та спершу прийдеться придушити російські З Р К на потрібному напрямку. Самі літаки, певно, F шістнадцять, теж потребують безпеки через їх обмежену кількість. Крім того, за даними британських журналістів, запас Storm Shadow теж почав вичерпуватися. Експерти пояснюють, що відмова Заходу в дальніх ударах по Р Ф може бути примусом до миру. Карл Волох каже наступне. Рішення щодо ударів американськими ракетами вглиб Росії так і не прийняте. І дата зустрічі з Байденом для обговорення деталей нового мирного плану Зеленського замість відміненої дати тринадцятого також не анонсована. Поки що все вкладається в мою версію, що обидві ці цукерки обумовлені згодою Зеленського на більш реалістичні умови припинення вогню, ніж проголошувані досі, вважає експерт.